Всім привіт! Всі знають, що для передачі сигналу з будь-якого пристрою на екран, чи то монітор, чи телевізор, потрібні кабелі. В цьому відео я розкажу про найпопулярніші інтерфейси підключення та детально розповім про їх плюси та мінуси.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Перший та найстарший – це VGA D-Sub. VGA D-Sub – один з найпопулярніших роз'ємів за всю історію цифрової техніки. Цей стандарт використовується в електронних пристроях, що з'явилися в продажу ще 30 років тому, і використовується й досі. Нехай цей роз'єм вже не може називатися прогресивним, але його все ще легко зустріти у різних моніторах, відеокартах та інших електронних приладах. Що таке VGA? Чи є різниця з D-Sub? D-Sub – це назва сімейства роз'ємів, яке містить два або більше паралельних рядів контактів або гнізд, зазвичай оточених металевим екраном у формі латинської літери D. Звідси і їх назва. А роз'єм, який ми знаємо як інтерфейс підключення VGA, це лише один із типів роз'єму D-Sub, а саме DE15, який має 15 штирків, розміщених в три ряди в екрані типорозміру E. Сьогодні VGA вже не вважається найпоширенішим роз'ємом для техніки, але за роки свого існування такий стандарт отримали різні прилади. Наприклад, цей інтерфейс присутній у певних моделях рідкокристалічних та плазмових телевізорів. Його часто встановлювали і в DVD-програвачах. Але особливо часто VGA-роз'єм зустрічається в моніторах із електронно-променевими трубками. Практично всі ЕПТ-монітори оснащувалися саме таким інтерфейсом для підключення до джерел сигналу. Навіть у ранніх моделях РК-дисплеїв є цей стандарт, який поступово був замінений на DVI та HDMI. Плюси та мінуси VGA інтерфейсу. Головні переваги – величезна кількість випущених за 30 років пристроїв, великий вибір різноманітних перехідників, ідеальний варіант для ЕПТ-моніторів скляних та передачі аналогового сигналу. Єдиний аналоговий інтерфейс, який може передавати відео у високій роздільній здатності. Недоліки роз'єму. Немає можливості одночасної передачі відео та аудіосигналу.
Здійснюється передача тільки відео. Офіційно заявлена максимальна роздільна здатність 1280 на 1024. При виведенні картинки на Full HD дисплеї можливі проблеми. З використанням неякісного кабелю з'являються перешкоди. Не дуже підходить для підключення цифрових пристроїв. Тепер поговоримо про популярний роз'єм, відомий як DVI-вихід. Роз'єм DE15 VGA ще у 1999 році почали поступово замінювати його цифровим еквівалентом DVI – Digital Visual Interface. DVI призначався для якісної передачі зображення відео на різні прилади цифрового типу. Як правило, це проектори, монітори та телевізори. Користувач може мати справу з кількома видами DVI-виходів. Серед них DVI-A, A – аналог, тобто аналоговий, тільки аналогова передача. DVI-I, I, тобто Integrated, суміщений, аналогова і цифрова передача. Цифрова передача може працювати в подвійному режимі. DVI-D, D, тобто Digital, цифровий, тільки цифрова передача, одинарний або подвійний режим. Сумісність. Відеокарти лише з аналоговим DVI-A роз'ємом не підтримують монітори, що відповідають цифровому стандарту DVI-D, оскільки монітор не має аналогового каналу зв'язку, а в кабелі немає цифрового, то отримати зображення нехай навіть через перехідник не вийде. Таку ситуацію можна порівняти із підключенням сучасного телевізора до роз'єму VGA старого комп'ютера. Для конвертації аналогового сигналу DVI-A у цифровий формат DVI-D можна використовувати спеціальні конвертери. Відеокарту з DVI-I роз'ємом можна підключити до DVI-D монітора кабелем з двома конекторами DVI-D. І навпаки, монітор з підтримкою DVI-I отримуватиме сигнал по DVI-D кабелю. З інтерфейсів DVI-I та DVI-A можливий перехід на VGA з використанням пасивного перехідника. На сучасних відеокартах з роз'ємом DVI-D використання таких пасивних перехідників неможливе. HDMI. HDMI є стандартом для передачі відео та аудіосигналів високої якості між пристроями, такими як телевізори, монітори, проектори, комп'ютери, ноутбуки, консолі для ігор та багато інших. Роз'єм HDMI забезпечує цифрове DVI-з'єднання кількох пристроїв за допомогою відповідних кабелів. Основна відмінність між HDMI та DVI полягає в тому, що роз'єм HDMI менший за розміром, а також підтримує передачу багатоканальних цифрових аудіосигналів. HDMI замінив аналогові стандарти підключення, такі як SCART, VGA, RCA, S-Video. Існує кілька типів HDMI кабелів, які використовуються для підключення пристроїв до телевізорів, моніторів та інших приладів. Ось декілька основних типів HDMI. HDMI типу А. Це найпоширеніший тип HDMI кабелю, він має 19 контактів і використовується для підключення багатьох пристроїв, таких як телевізори, проектори, домашні кінотеатри тощо. HDMI типу B. Цей тип кабелю має 29 контактів і використовується для високороздільної здатності та багатоканального звуку. Він менш поширений у порівнянні з HDMI типу А і зазвичай застосовується в професійних аудіо-відеосистемах.
HDMI типу C, також відомий як Mini HDMI. Цей тип HDMI кабелю має менший розмір, ніж HDMI типу А, і використовується для підключення пристроїв, які мають невеликий розмір, наприклад, фотокамери, смартфони або планшети. HDMI типу D, також відомий як Micro HDMI. Це іще менший розмір HDMI кабелю, який використовується головним чином для підключення смартфонів, планшетів і деяких фотокамер до інших відеопристроїв. Крім цього, існує іще HDMI кабель стандарту HDMI 2.1, який підтримує більш високу пропускну здатність і може передавати сигнали високої роздільної здатності, включаючи 4К та 8К відео, звукові формати Dolby Atmos і DTS-X, HDR High Dynamic Range тощо. Важливо враховувати, що сумісність між різними типами HDMI кабелів може варіюватися. Сумісність типів HDMI. Різні типи HDMI кабелів можуть бути сумісні між собою та можуть підключатися за допомогою адаптерів або перехідників. Наприклад, якщо ви маєте пристрій з HDMI типу C, Mini HDMI, і хочете підключити його до телевізора з HDMI типу А, ви можете використати адаптер або кабель-перехідник з HDMI типу C на HDMI типу А. Так само для підключення пристрою з HDMI типу D, micro HDMI, до телевізора з HDMI типу А також можна використати адаптер або перехідник відповідного типу. Проте варто звернути увагу, що при використанні адаптерів або перехідників можуть виникнути обмеження щодо функцій, роздільної здатності або підтримки певних функцій, які можуть бути доступні лише на оригінальних HDMI кабелях певного типу. Тому рекомендується використовувати безпосередньо сумісні HDMI кабелі того типу, які підтримуються вашим пристроєм, для отримання найкращої якості зображення та звуку. Сумісність HDMI з іншими виходами та перехідники до них. Усі версії HDMI сумісні з інтерфейсом DVI через адаптер, але через DVI з'єднання проходить лише відео, без аудіо. Переваги та недоліки HDMI інтерфейсу. Плюси: можливість передавати аудіо та відеосигнали по одному кабелю, зручність та простота використання, можливість підключення різних пристроїв між собою, висока пропускна спроможність. Мінусів у цього інтерфейсу практично немає. Важливо пам'ятати про необхідність враховувати довжину та товщину кабелю, інакше можна зіткнутися із перешкодами. Тому для отримання кращого результату варто взяти цей момент до уваги, щоб тішити себе якісним зображенням. При великій довжині кабелю в ньому має бути більше перетину і застосування мідних провідників. Також варто пам'ятати, що довший кабель повинен мати більший діаметр. Так, при довжині кабелю 10 метрів його товщина дорівнює 8 мм, а при 15 та 20 метрах 9 та 10 мм відповідно. Сигнал зможе передаватися без втрат при дотриманні даних моментів та покращеної ізоляції. DisplayPort.
DisplayPort – це один із найсучасніших інтерфейсів, який розроблений для високоякісного підключення відео та аудіопристроїв. Найчастіше цей інтерфейс використовується для підключення комп'ютерної техніки до домашніх кінотеатрів і різних дисплеїв. З його допомогою ви можете передавати цифровий вміст зі свого джерела на пристрої сторонніх виробників у найвищій роздільній здатності до 8К. Зараз DisplayPort часто потрібен для підключення ПК до сучасного монітора. Таким чином, комп'ютер підключається до системи домашнього кінотеатру. Крім того, за допомогою цього інтерфейсу можна підключати різні відеопристрої та звукові системи. Окрім графічного вмісту, аудіосигнали також можна надсилати на пристрої сторонніх виробників. Види DisplayPort. DisplayPort існують двох видів. Стандартний повнорозмірний DisplayPort DP. Це інтерфейс, який часто використовується в персональних комп'ютерах, телевізорах і ноутбуках. Сьогодні він є найпоширенішим форм-фактором. Mini DisplayPort або Mini-DP – мініатюрна версія цього інтерфейсу. Такий стандарт може зустрічатися в портативних апаратах, планшети, нетбуки тощо. За своїми характеристиками не поступаються повнорозмірному типу. Переваги та недоліки. DisplayPort має такі переваги: проста та надійна фіксація роз'ємів, дуже низький рівень електромагнітних перешкод, використовується надійне шифрування даних, гнучкий розподіл доступної смуги пропускання між аудіо та відео, підтримка дисплеїв з максимально можливою роздільною здатністю, можливість передавати сигнал одночасно на кілька моніторів. Мінуси DisplayPort. При дуже високих роздільних здатностях і великих частотах оновлення DisplayPort має коротшу максимальну довжину кабелю порівняно з HDMI. Поки що іще невелика база підтримуваних пристроїв. Сумісність DisplayPort з іншими інтерфейсами. Як і інші, DisplayPort може бути сумісний з іншими інтерфейсами за допомогою адаптерів або перехідників. HDMI. Існують адаптери або кабелі-перехідники, які дозволяють підключати пристрої з DisplayPort до пристроїв з HDMI інтерфейсом. Це особливо корисно, коли ви хочете підключити комп'ютер або ноутбук з DisplayPort виходом до телевізора або монітора з HDMI виходом. DVI. Також існують адаптери або перехідники для підключення пристроїв з DisplayPort до моніторів або проекторів з DVI інтерфейсом. Це зручно, коли ви маєте старший монітор або проектор з DVI-портом і хочете підключити до нього пристрій з DisplayPort виходом. VGA. Хоча DisplayPort не є безпосередньо сумісним з VGA інтерфейсом, існують адаптери або перехідники, що дозволяють підключати пристрої з DisplayPort до моніторів або проекторів з VGA-портом. Враховуйте, що для передачі аналогового VGA сигналу потрібен конвертер, оскільки DisplayPort передає цифровий сигнал. USB Type-C. Про USB Type-C не говорить лише лінивий. І ми теж вирішили не відставати. Виробники називають його новим стандартом підключення та передачі даних. Давайте спробуємо з'ясувати, чи це так. USB Type-C є сучасним і універсальним стандартом з'єднання, який має багато особливостей, серед яких обернена сумісність, що означає, що ви можете використовувати адаптери або перехідники для підключення до різних типів пристроїв, таких як USB-A, HDMI, DisplayPort, VGA та інші. Це робить USB Type-C універсальним і зручним для підключення до різноманітних пристроїв. Існують перехідники з USB Type-C на всі інші відомі інтерфейси підключення. Є навіть цілі USB Type-C хаби, за допомогою яких можна підключити до ПК пристрій з будь-яким сучасним інтерфейсом, навіть мережевим. USB Type-C підтримує високу швидкість передачі даних, дозволяючи швидко переміщувати файли між пристроями. Крім того, USB Type-C може використовуватись для зарядки пристроїв, включаючи смартфони, ноутбуки, планшети та інші, що дозволяє спростити процес зарядки або використання одного кабелю для декількох пристроїв. USB Type-C підтримує велику потужність зарядки, що дозволяє швидко заряджати підтримувані пристрої. Це особливо корисно для ноутбуків та інших потужних пристроїв, які потребують великої потужності для зарядки та виконання різних завдань. USB Type-C може підтримувати різні протоколи передачі даних та сигналів, такі як Thunderbolt, HDMI, DisplayPort, Audio та інші. Це дозволяє використовувати USB Type-C для підключення до різних пристроїв і передавати як відео, так і аудіосигнали, а також дані. Якщо сильно не заглиблюватися в технічну частину питання, а розглянути даний тип інтерфейсу з точки зору звичайного користувача, то USB Type-C є справжнім проривом серед інтерфейсів підключення. Але його перевагу ми відчуємо лише трішки згодом, коли він набуде потрібної розповсюдженості на використовуваних пристроях. Сумісність VGA, DVI, HDMI, DisplayPort, Type-C між собою. Якщо ваш комп'ютер або ноутбук має тільки VGA роз'єм, то й найпростішим варіантом буде підключити його до телевізора чи монітора, який також має цей роз'єм. У іншому випадку вам знадобляться конвертери з VGA на DVI чи HDMI роз'єми. Важливо знати, що конвертери працюють тільки в одну сторону, тобто вони конвертують або з VGA на DVI чи HDMI, або навпаки. Якщо ваш комп'ютер чи ноутбук має роз'єм DVI, що в наш час вже трапляється дуже рідко, то тут варто звернути увагу, який саме тип DVI на вашому девайсі – DVI-A, DVI-D, DVI-I. Обирати перехідник чи конвертор потрібно, дивлячись на тип вашого роз'єму. Тобто, якщо ми говоримо про DVI-A, то він сумісний тільки з аналоговими інтерфейсами, а це лише VGA. DVI-I можливо через перехідник підключити до HDMI. Такі перехідники зустрічаються досить часто. А от якщо у вашому пристрої роз'єм HDMI, то ви зможете підключити його напряму з HDMI на HDMI або з перехідником чи конвертором до всіх інших типів підключення. Цей варіант, мабуть, найпростіший, так як перехідників чи конверторів для HDMI досить багато. Але у зв'язку з меншою розповсюдженістю даного інтерфейсу з перехідниками буде складніше. Щодо USB Type-C, то через хаб до нього можливо без проблем підключити будь-який інший інтерфейс. Отже, сьогодні ми з вами дізналися види підключення, види роз'ємів та способи сумісності цих типів. Перерахували переваги та недоліки старих та сучасних роз'ємів. Сподіваюся, що це відео було корисне для вас. Ставте лайк та підписуйтеся на канал Hetman Software. До зустрічі у наступних відео.